одинадцятого та дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Захід розпочали із обговорення внутрішньополітичного блоку. У ньому взяли участь політологи Олександр Кочетков, Микола Давидюк та Вадим Карасьов, а також український правник та публіцист Геннадій Друзенко.
Наступний Вадим Карасьов. Прошу, пане Вадиме.
Да, дякую. Ну, перша теза – війна змінює Україну. З війни країни виходять іншими. По результатам війни, і багато що буде залежати по результатам війни. Тому ось Микола говорив, що ми воююча демократія. Але за шість місяців все ж таки ми маємо розуміти, які, ми, які тенденції, тренди йдуть якраз в цьому напрямку чи навпаки в антинапрямку. Чому це важливо? Ну, тому що взагалі який буде політичний процес, а по-друге, війна надовго. Це велика епоха війн, перерозподілу світу і силової політики, силового перерозподілу кордонів. Просто війна на території України може бути різною. Вона може бути гарячою, великою, може бути перемир'я, але це в різних формах війна надовго. Тобто, як жити демократії, демократичній політиці в велику епоху беліцизму замість пацифізму. Так ось, що ми бачимо за ці шість місяців воюючої демократії? Ну, перше, деградація конкурентної політики. Ну, зрозуміло, військовий стан, криза опозиційності, тому що як опонувати, як критикувати владу в умовах війни? Тут потрібно, ну, по-перше, інші смислові ресурси, взагалі певна делікатність, до чого наші опозиційні сили взагалі-то не були готові. По-друге, відсутність електоральної політики поки що. Ну, можливо, через рік вона і буде, але це, можливо, будуть вже інші вибори, не такі конкурентні, які були за попередніх часів. Далі, ми бачимо, що остаточно пала олігархія як основний соціально-політичний суб'єкт української політики. Вони давали гроші, вони давали медіа, вони забезпечували політикам проходження в ті чи інші виборні органи. Сьогодні цього немає. І, відповідно, постає, скажімо так, питання, хто замінить олігархію в якості основного соціально-політичного суб'єкта? Середній клас, підприємництво чи, можливо, військові? Тому що якщо війна надовго, силова політика надовго, то тоді, відповідно, військові можуть стати основним соціально-політичним суб'єктом.
Далі, ми бачимо, що відбувається в медіаполітиці. Ну, фактично, дискусії сьогодні немає. Я не кажу про те, що потрібно повертатися до тієї срач-шоу, які були в українській медіаполітиці, але тим не менш дискусійності не вистачає, тому проблема не в тому, що в дискусії. Проблема в тому, що дискусія – це раціональна форма демократичної легітимності влади за часів демократії. І якщо цього немає, то тоді постає питання, а яка може бути легітимність влади і на чому тримається режим? Так ось сьогодні є певний такий, скажімо так, договір персоналістичного режиму, тому що наша воююча демократія, вона еволюціонує або дрейфує в сторону такого персоналістського режиму. Так ось такий договір в умовах війни. Договір в обмін на слухняність, терпіння, перемога в обмін на слухняність, терпіння, лояльність і так далі. Тобто чекаємо перемоги і завдяки або в обмін на чекання перемоги, на те, що ми сподіваємося на перемогу, ми певний час можемо потерпіти. Відсутність там конкретної політики, обмеження прав і свобод, про що говорив Геннадій Друзенко і так далі. Але наскільки це? Надовго? Чи на багато років, чи на десятиліття? Ну, тому що ми бачимо, що багато країн, які воюють, ну, візьмемо, там, наприклад, досвід Ізраїля одне, Пакистан, Індія і інше, там, Єгипет третій варіант, там, латинськоамериканські, латиноамериканські військові, скажімо так, режими – це інший досвід. Тобто ось, скажімо, такі виникають сьогодні, скажімо, у нас питання, так? Далі, що з старими елітами, які нові еліти? Старі еліти, вони приречені, залишкові еліти, вони ще якось там дергаються, так, якось ще, скажімо так, е, намагаються якось вклинитися ось в нову політичну ситуацію, але тим не менш час е, працює не на них. Головні все-таки центри сьогодні, політичні центри, це е, військові можуть бути, і я тут можу говорити, на, на, спостерігаю, політизація військових, далі мілітаризація цивільних політиків. Так, і я думаю, це основний тренд буде на багато років, і тому якраз виникає питання, а які дилеми демократії, дилеми режиму ось можуть бути за умов е, такого, такої політики в тіні війни. Ну, перше, це е, воєнна демократія, досвід Ізраїлю. Там дійсно є така, скажімо так, вертящіся двері, політики йдуть війну, військовими стають, військові стають політиками. Демократія працює, да, з певними обмеженнями, її називають секуритарна демократія або демократія безпеки, але тим не менш це демократія. І що характерно, демократія нестабільна, але держава стабільна. Ось один варіант. Далі для нас пакистанський варіант, військові, теж багато при владі, але ми бачимо, що і демократія нестабільна, і держава нестабільна.
Далі. Ми бачимо, наприклад, інші країни військової автократії, Єгипет. Так? Ну, наприклад, політична система стабільна, але держава нестабільна, тому що демократія, вона все ж таки дає можливість державі працювати навіть на нестабільну політику. Ну і багато інших.
Якщо можна, підсумок, да.
Да. І, ну от ми стоїмо сьогодні перед такими дилемами. Або подальше посилення персоналістського режиму. І тут я не хочу говорити, чи добре це чи погано. Це просто так, як є, тому що війна вимагає від того, щоб концентрація влади, воєнний стан, обмеження медіа, обмеження дискусійності і таке інше. Але багато що буде залежати від що буде відбуватися на фронтах. Тому що, ще раз скажу, договір сьогодні – це перемога в обмін на обмеження певних демократичних і ліберальних свобод.
Дякую.
На цьому це.
Дякую, дякую, пане Вадиме.